Друзі, всім доброго ранку. вісім тридцять шість плюс десять. Нарешті прийшла весна. Запас ходу сто двадцять, одометр збитий. Включаємо уклон, онтаксі. Онтаксі на два кілометри подачі. Включаємо просто всі тарифи. Е, уклон. Дивимося, що у нас по уклону. Ну, у нас філь... коефіцієнти горять. Давайте сразу ми ставимо вісімдесят за два, два кілометри подача. І сімдесят за два це десь кілометр сто подача. Поки що так, типу, по ситуації. От. Дивимося, що у нас в ефірі. В ефірі у нас повний шлак. Треба відфільтрувати, щоб п'ятдесят п'ять за два показувало в ефірі. А, п'ятдесят п'ять за один, точніше, вибачайте. І що у нас п'ятдесят п'ять за один? Щось дає. Ну, ну, це замовлення просто хтось тупанув, неправильно замовив. Я думаю, щось мусить бути. Так. А, коефіцієнти пропали. Почекаємо хвилин десять, якщо нічого не прийде, то включаємо <clears throat> мій фільтр. Новий пробую фільтр. Е, п'ятдесят за один, десять і п'ятнадцять, коротше. Дуже непогані замовлення заходять, але буває там до кілометра п'ятдесят гривень, а так шістдесят за два. Це коли роботи нема. Ну зараз ранок, в принципі, мала бути робота якась. О, знов появився коефіцієнт. Очікуємо на замовлення. Думаю, поки не варто навіть опті включати, поки ще зарано. Але онтаксі і уклон треба, щоб були включені. Нормальні служби з нормальними тарифами. Що хотів ще сказати. Стосовно харчування в ресторані Тарілці, тарілка закрилась, на жаль. Так, багато людей не встигло спробувати там їжу смачненько. Ну так що, нічого страшного, так буває, у них бізнес не пішов, я так зрозумів. От. Ну ми що, ми очікуємо на замовлення. Так, ну от, перше замовлення залетає нам. Я, е, було, до речі, сімдесят п'ять за два, сімдесят п'ять гривень. Е, я просто вирішив не брати його, чекав, поки фільтр залетить. Залетів фільтр, е, сімдесят за два. Е, от, дочікуємося до кінця і подаємося. Кілометр подача. Дуже гарне замовлення. От. Дочікувати до кінця дуже вигідно. Ну, дуже гарне замовлення. Скільки там, тридцять гривень за кілометр, да? Ну що, подаємось. Тут поруч. Так, виконано замовлення вже біля готелю Надія. От ми в центрі і не знаю, що робити. Виставив сімдесят за два е, і вісімдесят за два. Ну, не знаю, будемо потрошки рухатись ближче до Мельника десять.
Там може бути замовлення. Зараз замовлення є там, де нас нема. <laughs> В спальниках. В центрі нема що робити, вроді якби. Тут Височана чи е, Мельника десять, Височана вісімнадцять. І все, типу, не знаю, чи Ж Д вокзал. Ну, коротше, щось трошки рухаємося, там може і он, он таксі зловимо, а може і підключимо інші служби. Не знаю, що робити. Ну, три сім подача — це капець просто. Так. У нас секонд-хенди, розрив, новий бізнес. <laughs> Новий бізнес. Люди крутяться як можуть, купують дешевше, дешевше якісь оригінальні речі і продають їх в п'ять разів дорожче. Так, очікуємо на замовлення наступне. Так, а у нас, як завжди, тут нема де припаркуватись в центрі. Так, щось не знаю. От дев'ята година, одне замовлення зробили, щось взагалі. Коли в центр попадаєш, то все, це конець, кінець твоєї зміни. Треба опті включати, напевно, теж. Так, що у нас тут є? Каскад. Каскад розривається. Онка нічого не дає. Е, до речі, уклона підключив ще е, п'ятдесят за два, за один фільтр. Щоб це. Ну, щоб залетіло щось. Хто то поїхав такий? Так, що у нас за служба ще є? Є ще служба. А, до речі, от брендований ж приїхав, виходить, по уклону. Перше замовлення забрав, я був тут. От. Пріоритет все-таки рішає. Включаємо ще вісім три вісім. Що у нас в ефірі є? Двірська і Сахарова. Отакий собі тариф. Між місто, чуєте? <laughs> Крихівці між міста. Ну що, я надіюсь, ми щось дочекаємося. Надіюсь, довго сидіти не будемо тут. Коротше, стою на Мельника, прилітаю за двісті гривень в Тисменицю з Незалежності сорок чотири. Я таки думаю, блін, та не знаю, типу, це ж пряма дорога в воєнкомат, напевно, да? <laughs> Не знаю, там з блокпостами, як там все стоять діла, коротше. І паралельно мені зразу приходить по цьому. По онтаксі сто тринадцять за три, з подачі один на один, конечно ж, да, блядь. Краще це взяти, ніж то за двісті, блядь, там просидіти до вечора. От. І плюс ще на каскад. Каскад, на каскаді розрив. Не було можливості засняти. Коротше, я м, привіз по онтаксі на Вовчинецьку сто дев'яносто два, з ефіра потім зловив за Васюка сім на Грушевського двадцять два. Е, зараз покажу ці замовлення. Ну, такі, в общем, сто тринадцять.
За три і два, ну, думаю, нормально. Ну, це таке собі, не знаю, але вирішив взяти, думаю, щоб не чекати, бо там коефіцієнтів вже по уклону на каскаді не було, міг би просидіти довший час. Е, вот. І наступне замовлення чекаємо, не знаю, всі служби повключали, бачите, вроді щось горить. От, щось то горить. Але не в центрі. Ну, очікуємо далі на замовлення. Що ми проїхали? чотирнадцять кілометрів. Е, у нас по касі, получається, м, уклон сімдесят гривень і онтаксі е, двісті. Е, двісті сімдесят гривень за чотирнадцять, в принципі, непогано йдемо, але б хотілося б ще якісь замовлення виконати. Цікава ситуація зараз вийшла. От, е, стояв біля медхауса, і з медхауса мені приходить е, по опті. Що я казав, що треба поєднувати служби, а не по одній службі їздити. От, коротше, з Грушевського.
Даринка. Студенточка у березні.
Коротше, до газконтори. Получається така ситуація. Клієнтка дуже гарна. Мається на увазі вічлива, вихована. Ну, гарна людина. А дає мені двісті гривень, каже, рахуйте як дев'яносто. Даю їй соточку. Каже, та все, десятку лишить собі ще. Коротше. І того сімнадцять гривень на чай ще я отримав. Ну, по опті. <laughs> Получилась у мене поїздка сто за два і чотири. Типу, ну дуже гарно. Зараз на всіх службах коефіцієнтів нема.
Та все, я, я на шосту буду, та, думаю.
Опті вирішає.
Так. Ой, не на шосту.
Прийшло таке замовлення по вісім три вісім. Не знаю чому я вирішив його взяти. Такі собі замовлення. <laughs> Не знаю, там, коротше, дев'яносто за сім, щось таке, типу, але <laughs> не знаю, чого я взяв. Ну ладно, вже взяв, то не будемо скасовувати, щоб штраф не дали. Капець. <laughs> Жескач. Ну нічого, ладно, там цей. Деколи треба теж виконувати службу вісім три вісім. Так, виконав то замовлення, дев'яносто сім гривень там вийшло. І зловив таке з Вовчинецької на Нацгвардії за сто п'ять гривень. Ну, мені до цього прийшло і по уклону за сто тридцять п'ять на тролейбусну, на Угринів туди аж в кінець. За сто двадцять сім. Там комісія, звісно, теж, блін, не знаю. Я вирішив це взяти, типу, якщо насипаю, то треба вести. Ну, тим більше на Нацгвардії якраз мені туди треба. З хлопцями <coughs> на каву збираємося. Так, дванадцять сорок. З хлопцями збирали, збиралися, попили кавусі. Прийняв замовлення по опті з Чорновола там сюди на Галицьку шістдесят шість В. І от якраз виставився. Ну і прийшло таке замовлення.
Ну, в принципі, непогано, да? дев'яносто за чотири вісім. Кілометр подача. Що це за тариф? п'ятдесят за один? Напевно, що да. Ладно, приймаємо. Сотку не дають, да? Ну, хрен з ним. Та й таке, потрошки робота йде. Тут було, я їхав сюди, по вісім три вісім, виходить, було замовлення на Липівку триста п'ятдесят гривень. От Сенджів. Замовлення, до речі. Шкода. Шкода, шкода, шкода. Я туди їздив, прикольно, там за двісті двадцять гривень, то військово частина. Так, прийняли це замовлення. дев'яносто чотири вісім. Коротше, це, це фільтр зайшов п'ятдесят за один. От, їдемо, подаємося, написали коментар. Дівчина з дитиною біля центрального входу. Окей, зрозумів. Виконали замовлення на Хоткевича, знаходимося тридцять один А. Історія. Оце замовлення дала сто гривень. Ну, з школи прикольно, там подача була до кілометра, там ще там п'ятсот метрів, грубо кажучи. Ну що, ми виставились, очікуємо на замовлення. Виставили фільтра п'ятдесят за один, сімдесят за два, вісімдесят за два. Постійно таки включаю, постійно все проходить нормально. Ну і онтаксі включаємо. Що у нас по онтаксі? Попереднє замовлення з Тисмениці. Активного нічого нема. Коротше, на, на Липівку я не зловив замовлення по вісім три вісім. За триста п'ятдесят, ну не встиг забрати, коротше, там поїхали, напевно. Я би міг з Тисмениці вернути, заробити чотириста гривень. Грубо кажучи, ну що там, всі служби повключали, очікуємо. Попереднє треба дивитися. Попередні хрипли, явно, все ясно. Всі на ж... автостанцію. вісім три вісім, що у нас тут? Нічого. тринадцять нуль шість. Давайте підсумки підведемо проміжні. Що було цікаво. Там я десь годинку забрати треба в часу, бо я з пацанами сидів, каву пили, статистика. По уклону сто сорок п'ять. По Ютаксу статистика, зараз секундочку, статистика. Два замовлення, двісті гривень. Ну, сто дев'яносто хай буде. Каже, сто сорок і двісті, триста сорок, Рексат. Рексат сто п'ятдесят, сто сорок, десь чотириста дев'яносто і онка Онка двісті. чотириста дев'яносто, двісті десять. Е, сімсот гривень. сімсот гривень поки що. Таке собі, не сильно, але, блін. Ну, то замовлення з, з Липівки могло би рішанути багато чого. От. Але щось пілікає, щось. <laughs> Може, щось і буде. До речі, а, недалеко від мене, але шість тридцять. Добре, очікуємо на замовлення, може щось прийде. Ребятушки, а де ми? А ми в Єзуполі. Ми зловили таке замовлення по опті, не встиг е- засняти, бо хотів швиденько на нього е- їхати на подачу. Коротше, таке замовлення. Хоткевича шістдесят п'ять, Єзупіль, ЖД вокзал. Десь орієнтовно сорок кілометрів. Я думаю, там буде десь сорок п'ять. Я не знаю, скільки це по вартості, я взагалі не знаю. Зараз пішло платне очікування. Е, у мене ще є багато заряду. Ну, типу, в цьому плані ліф. Це вообще, це, ну, електрика, це вообще топчик. Коротше, це від міста двадцять два кілометри. Як воно рахує? Получається, тут є лічильник, рахує відстань двадцять два кілометри, і з них за містом десять. От, якось так. От. В кінці приїжджаємо на ЖД вокзал, телефонуємо диспетчеру, кажемо кілометраж, очікування пасажира, і все. І рахує ціну, і розраховуємося з клієнтом. От якось так. Ну, якось так вийшло. Сказав сорок чотири кілометри, бо там дві хвилини очікування було, так округлив. До речі, сорок три і два пише по одометру, а тут сорок два і дев'ять. Якось <laughs> трошки одометр бреше. Але сказав сорок чотири і добре, шістсот гривень. Ви впевнені? Да. Все, тепер на рахунку мінус у нас. Треба поповнити рахунок. Якось так, коротше. Так, сорок три по цьому замовленню і дев'яносто кілометрів ми проїхали. От, якось оптимально нас зараз дуже сильно виручило. Не знаю, що робити. Може це поповнити рахунок чи поїхати на офіс, не знаю, що робити. Так, ми в пробці на Січових. Проїхали сто три, двадцять один запас є. Зараз вирішую, що робити далі. Чи їхати додому, чи працювати далі. Коротше, во, в общем, ми після того дальничка виконали о, за дев'яносто три гривні. Клієнт попросив, клієнт попросив, цікаво, що перший раз таке, можна без музики їхати? Можна, блін. Так, потім зловив я з ефіра, якраз е, на вокзал спішили люди, там багажник вільний треба, там, ну, три-чотири сумки було. Якраз мені влізли. Дали сто п'ятдесят без здачі. Коротше, висновок який? Допомагайте людям, жінкам, жінкам допомагайте там сумки складати, розкладати, типу, щоб все. Вони це віддячують. От, якось так. Ну сьогодні, в принципі, я так приблизно скажу.
Десь без комісії має бути десь тисяча чотириста зараз. От. От зараз їдемо на офіс Опті, я хочу поповнити рахунок, бо вже там мінуса були. Якось так, коротше. Ну, в принципі, роботка непогана сьогодні. Оце повезло, що я зловив це замовлення. А так от, п'ятниця, година пік, і кофів нема, в принципі, ну таке. Може, пізніше буде. От. Погодка шикарна просто. Люди, люди всі гуляють вон в центрі. Це жесть просто. Всі на прогулочках. От. Прям літо, реально літо. Можна, блін, в футболках ходити. Може, сьогодні люди на шашлики, блін, їдуть, будуть бухати трохи. Блін. Будемо розвозити їх. Так, друзі, вдома. Е, так і не виїхав на вечір. Бо подивився, що немає якихось коефіцієнтів, якогось розриву нема. От, давайте під-, підведемо підсумки приблизні. Детальніше я вкажу, ви по-, побачите зліва на екрані. Е, уклон триста тридцять. Так, Опті. Опті сьогодні порадувала дальнячком. <clears throat> Так, е, ну, без комісії тут виходить десь шістсот п'ятдесят. От, потім онтаксі вісім три вісім, давайте подивимося. вісім три вісім у нас десь сто вісімдесят п'ять. Ну і онтаксі у нас, ну, двісті гривень, грубо кажучи. Ну, там щось я рахував тисяча триста вісімдесят вроді. Ну, плюс чай, там тисяча чотириста без комісії. сто кілометрів проїхали десь шість, шість годин точно попрацювали, шість з половиною годин. Якось так, така зміна получилась. Ну, в принципі, нормально сьогодні заробив. Можна, в принципі, не виїжджати. <clears throat> Можна хіба було виїхати в десять до одинадцятої години. От, так що якось так. До речі, от, е, додаток Mobile Taxi це Royal. Позивний два сім дев'ять сім у мене. Отак виглядає все. На рахунку мінус у мене. Треба машину перереєструвати. У мене Opel Vivaro був. В ефірі щось от є. Отакі тарифи. Якось так. <clears throat> Такий собі додаток цікавий. От, виход. Ну, якось так. Така зміна вийшла, я рахую, непогано. Завершив зміну, тоді всім гарних клієнтів, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте на мій канал, багато корисних відео, в TikTok канал називається так коротше, там теж багато відео, де я виставляю фільтра, як працювати з уклоном і так далі на всіх службах. Можете мені задавати питання в коментарях, я відповідаю. Можете задавати питання по електричці. Та й все, все сказав. Все, всім пока.